Доброго дня! Я рада представити на ваш розгляд свій дипломний проект «Розпис холу» балетної хореографічної школи в місті Київ під назвою «Поклик Терпсіхори». Дипломний проект складається з форескізу, двох окремих фрагментів роботи у масштабі та проектної частини з візуалізацією ескізу в архітектурному середовищі. На початку роботи я визначилась з темою та почала розробляти ескіз з використанням техніки колаж. Спершу я думала поєднати розпис з елементами рельєфу, але, виконавши пробний фрагмент, зрозуміла, що це буде зайвим через перевантаження композиції. Надалі створила форескіз і перейшла до створення фрагментів. Робота поєднує в собі різномасштабні зображення, що дозволяють поступово плинути поглядом по всьому розпису. Всі образи та сюжети пов'язані безперервним рухом, який прослідковується по всій роботі, напряму погляду балерини, розміщення рук, ритміка геометричних мас. В композиції використана перспектива, яка дає глибину роботі. На передньому плані роботи ми бачимо балерину, яка демонструє легкість та ніжність. Другий план включає в себе менш прописані групи людей та сходів. Третій план написаний майже акварельно та в більш скупій палітрі, що дає змогу передати легкість, поглибити роботу, створити плановість. Кольорова гама твору тепла, стримана, побудована на поєднанні охристо-коричневих кольорів із відтінками білого кольору. Робота виконувалась багатошарово. Давайте перейдемо до самої ідеї розпису, яку я би хотіла розкрити. Розвивайся. Головний закон, який був і буде, це еволюція. Тож розвивайся та вдосконалюйся. Хореографічний хол – місце, яке, заходячи до приміщення, зустрічає першим. В ньому переживають різні емоції – злети, натхнення, розпач, падіння, окрилення мрією, знесилення, втому, щастя. На стінах свого полотна я зобразила не просто балет, а щось більше – шлях до успіху. Та сама вершина, до якої прагне більшість з нас, але якою ціною ми отримуємо вдосконалення себе, п'єдестал з софітами. Для кожного значення цього поняття різне. Недарма назва проєкту «Поклик Терпсіхори». Саме ця назва влучно підкреслює концепцію мого проєкту. На думку греків, у кожній людині живе та сама богиня, і все залежить тільки від того, наскільки ми її розкриваємо. У когось вона проявляється в танцях, в іншого це буде музика, а у когось створенням живописних полотен. У давньогрецьких творах Прокла до богинь звертались, аби вони провели їх душу до священного світла. Її танець вважається гармонією бездоганних рухів душі та тіла. Тому проект передає один з фразеологізмів, пов'язаних з нею – легка, як терпсіхора.
У перекладі з грецької мови терпсіхора – це захоплення, втіха, насолода танцем, хоровим співом. Танець був не тільки способом вираження своїх емоцій та пристрасті. Гармонія в руках, легкість, граційність. На думку філософів, вона мала бути відображенням душі, її світлих поривів. А красиві і правильні рухи, пов'язані ритмами, зливаючись з музикою, вводили танцюристів в транс, і танець перетворювався на містичне дійство.